Сьогодні держава говорить про нову модель, в якій вже звучить слово не допомога, а рівні можливості. Ви можете нам пояснити, що це означатиме на практиці?
Так, дійсно, сьогодні держава змінює підхід. Ми фокусуємося на створенні рівних можливостей для всіх людей у всіх сферах суспільно-економічного життя. Часто люди з інвалідністю потребують саме можливостей, хочуть бути незалежними, соціально-економічно включеними. Вони готові працювати і самостійно себе забезпечувати. Тому ми створюємо інклюзивний ринок праці, де кожна людина може реалізувати свій потенціал і зробити внесок в розвиток країни.
Є люди, які дійсно через інвалідність не можуть працювати, але є ті, які можуть і хочуть. Тож які можливості держава зараз пропонує людям з інвалідністю, які хочуть, як я казав, і можуть працевлаштовуватися?
Я б почав з того, що на сьогодні в Україні лише трохи більше 16% людей з інвалідністю працездатного віку офіційно працевлаштовані. Це приблизно 420 тисяч людей з понад 3 мільйонів. У країнах ЄС цей показник значно вищий та складає 50-60%. Тому нам точно є над чим працювати. Ми розуміємо, що це величезний потенціал для української економіки і водночас сигнал, що потрібно кардинально змінювати підходи. І тому у лютому парламент ухвалив нове законодавство, яке вступить в дію з січня 2026 року. Закон був розроблений Мінсоцполітики, і він фундаментально змінює підхід до працевлаштування людей з інвалідністю. Кожна людина, яка хоче і може працювати, матиме таку можливість, а роботодавці матимуть необхідну підтримку та стимули від держави для працевлаштування людей з інвалідністю. Саме для людей з інвалідністю з'являться нові гнучкі можливості для працевлаштування без бар'єрів. Перше, це запроваджується виконання квоти 4% на працевлаштування людей з інвалідністю. Вона буде поширена на абсолютно всі підприємства, зокрема державного сектору. Друге, змінюється застаріла заборона на певні види робіт. Людина з інвалідністю зможе працювати на будь-якій посаді, крім прямо протипоказаних. Третє, це запроваджується соціальний супровід під час працевлаштування. Багатьом людям з інвалідністю необхідно прилаштувати робоче місце, інтегруватися і адаптуватися в колективі. Так само і роботодавцю та колективу потрібно адаптуватися та взаємодіяти з людьми з інвалідністю. Наразі ми готуємо стандарт такої окремої послуги, щоб люди з інвалідністю не відчували жодних бар'єрів на робочому місці.
Пане Володимире, і нещодавно парламент ухвалив закон, який розширює права і можливості для працевлаштування людей з інвалідністю. От що зміниться з цим законом для них?
Так, ну крім цих трьох речей, які вже зазначив, то до всіх роботодавців буде один підхід. Однакові правила як для приватного, так і для державного сектору. Цей підхід передбачає партнерство замість покарання, тобто держава буде стимулювати, а не штрафувати. Тепер, якщо роботодавець не виконує квоти, він може сплатити цільовий внесок до фонду.
Також один із видів підтримки роботодавця може бути субсидія, наприклад, якщо людина з інвалідністю не може працювати з повною продуктивністю. Щоб компенсувати цей відсоток зниженої продуктивності, ми будемо пропрацьовувати види субсидій, які будуть вигідні як роботодавцю, так і працівнику з інвалідністю.
Цей закон євроінтеграційний, і от цікаво, чи наблизить він нас до показників із працевлаштування людей з інвалідністю, які сьогодні існують в європейських країнах?
Так, наразі всі країни Європи йдуть виключно одним шляхом – забезпечення кожній людині, в тому числі людям з інвалідністю, можливості бути зайнятим, щоб кожна людина могла інтегруватися в економічне життя країни. Ми також йдемо цим шляхом і з розумінням, що цей шлях не буде швидким чи простим. Ми вже створюємо систему стимулів і можливостей замість системи покарання і обмежень. Даємо можливість соціальним підприємствам розвиватися так, як це працює в Європі. Наше завдання – досягти не формального відсотка, а фактичного зростання рівня працевлаштування людей з інвалідністю. Особливо зараз в умовах війни, коли ринок праці відчуває величезний кадровий голод.